Мої вітання, шановне панство. На ваше прохання покажу, як зняти мірки для балаклави. У попередньому відео я показувала, як зробити викройку балаклави на основі вже знятих мірок. Першу мірку ми знімаємо окружність голови, тобто сантиметрову стрічку ми укладаємо над бровами, викладаємо ззаду по самій виступаючій точці потилиці і з'єднуємо збоку. У нас виходить 54 см. Тобто, по розрахунках, які ми робили для креслення, у нас окружність голови було 57,5 см. Далі ми оцю величину множили на 0,8 на коефіцієнт розтягування тканини, і виходило у нас 46 см. Цю величину ми ділили навпіл, бо ми будували викройку половини балаклави, тобто четвертинку переду, четвертинку спинки. <clears throat> Далі, друга мірка – це перша глибина. Вона знімається від перетинки над вушним отвором через центральну точку макушки до другого вуха, до перетинки другого вуха. Це в нас буде перша глибина. Оцю глибину у нас по нашим розрахункам, вимірам, вірніше, 33,6 ми ділили навпіл, бо ми робили, пам'ятаєте знову, тільки половинку балаклави. Тобто це буде поперечна глибина. Ось від точки А до точки Г, А1, Г1, А2, Г2. І половина її буде 16,8, пам'ятаєте? <clears throat> Далі. Третя мірка, яку ми знімаємо, це друга глибина. Тобто від лобної частини над бровами через центральну точку макушки ми викладаємо сантиметрову стрічку аж до сьомого позвонка. І щільненько так її прикладаємо, аби вона не отак не стояла. Тобто вона повинна щільно прилягати до тіла. Ця мірка у нас на нашому кресленні Знаходиться ось Г2, О2, оце макушка, це центр макушки, і це передня частина шапочки. Далі О1, це макушка, і далі Г1 і H5. Оце у нас середина виміру, це в нас результат сьомого шийного позвонка. Дивіться, О1, Г1, H. Значить, <clears throat> при побудові задньої частини балаклави нам потрібно від загального результату, який в нас вийшов, у нас тут на ось 47,8 друга глибина, тобто з урахуванням переду, 47,8. Нам потрібно відняти оцю частину Г2, А2, тобто оці 16,8 см. Вирахувати їх, і у нас залишиться оця довжина задньої половинки, тобто О1, Г і H5. І тоді до цих H5 нам потрібно додати або 10, або 12 см, то вже на ваш розсуд, аби балаклава для вільного пролягання, аби балаклава не підскакувала ззаду і, ну, трошки збиралась на шиї. <coughs> Ну, от і все. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях до відео. Дивіться на моєму каналі відео, як визначити коефіцієнт розрахунку розтягування тканини. А також там є відео, як будувати викройку для балаклави, як виготовити лекала по цій викройці для балаклави з урахуванням припусків на шви і підгін. І на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео для його просування в мережах інтернет. Маю надію, що воно було для вас, для багатьох корисним. Всього найкращого, мирного вам неба, нехай щастить!